Перед потягом записатись до війська в Україні збільшується кількість рекрутингових центрів, через які можна потрапити в армію на бажану посаду. Змінюються і способи залучення кандидатів. Тепер на львівському вокзалі працює пункт рекрутингу сухопутних військ. Чи відрізняється від звичайних? Дивіться далі.
Львівський залізничний вокзал. Зазвичай це перша локація для усіх, хто прибуває до міста. Відтепер у фоє станції можна дізнатися більше про службу в Зе Ес У і навіть туди одразу записатися.
Ми вважаємо, що на залізничних вокзалах досить великий потік людей. Це популярне місце і серед приїжджаючих, і серед львів'ян. Тому вирішили саме тут розмістити нас, наш стаціонарний пункт. Думаємо, що це збільшить кількість охочих долучитися на військову службу і якомога більше людей дізнається саме про наш центр.
Такий самий пункт рекрутингу вже тиждень працює і в Києві. Згодом з'являться і в інших містах. Вибір з-поміж понад сотні бригад. Головний сержант однієї з них Сергій Ростішевський каже, є потреба у водіях і протитанкістах, але найбільше бракує операторів дронів.
Півроку наші піхотинці в контактні бої, в ближні бої завдяки операторам Б П Л А ну, майже взагалі не вступають. Тобі ж це набагато стало легше і піхотинцям. Також наша бригада потребує і піхотинців, особливо мотивованих піхотинців. Ну, зараз основну задачу виконують оператори Б П Л А.
Військовик не приховує, нині дев'яносто відсотків успіху на полі бою залежить саме від таких спеціалістів.
У нас забезпечення ми повністю, як і самими Б П Л А, і F P V, і мавіки, і важкі Б П Л А у нас з'явилися. Тобі ж ми проблем немає взагалі. Засобів у нас вистачає. У нас не вистачає, трошки не вистачає людей.
Працівники пункту рекрутингу і самі ветерани. Микола Дучак служив з дві тисячі двадцять другого року на півдні, а нині готовий консультувати тих, хто хоче боронити батьківщину у лавах Зе Ес У. Перший етап – співбесіда.
Потім проходить військово-лікарську комісію, обирає собі посаду, місце, і ми супроводжуємо його від початку і до потрапляння вже в бригаду. Ми надаємо бригаду, що він попаде суто туди, куди він хоче, куди він обрав самостійно.
Після всіх процедур рекрутери стежитимуть, щоб кандидат працював саме на тій посаді, яку обрав раніше.
Потрапляння на обрану посаду в обраний підрозділ гарантує рекомендаційний лист, який направляється людині з, відповідно, бригади, яку вона обрала.
Загалом за півтора року існування таких центрів в усій Україні звернулося більше ніж п'ятдесят тисяч громадян. З них п'ята частина вже служить у Зе Ес У. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.